Московія. Перші мої так вісімдесят шостий, сьомий роки, коли я подорожував по Золотому кільцю. Москва, Володимир, Суздаль і там все. Тоді була там Ясна Поляна, був на могилі графа Толстого, тоді був Волгоград, Тула. Ну, в общем, коротше, це були такі перші мої кроки. Загалом, перша моя, загалом перша екскурсія, яку я пам'ятаю з дитинства, це було тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Я був в катакомбах одеських. Це була сама найперша екскурсія, я загалом зрозумів, що таке екскурсія. Тоді, ну, так, вже, якщо за кордон брати, то ну, Польща, Італія, Іспанія. Ну, ну, практично так, так, Польща, Рим, е, Польщу фактично всю об'їздив. Е, в Римі, ну, був в Римі в Італії і був в Іспанії в Більбао.
Мгм. І то одразу друге питання.
Ну і загалом, де б я не був би, да, де б не був би, коли б я ще не був би, то перша моя мета завжди відвідати якісь музеї або якісь пам'ятки архітектури, бо я дуже люблю, по-перше, люблю історію, і для мене це найважливіше, це відвідати якісь історичні місця, а тоді вже відвідати ще якісь там вже додаткові якісь цікаві міста.
І то таке питання, да? Коли ти подорожуєш, то перше, навіщо ти це робиш, а друге, чи існують якісь бар'єри, з якими ти стикаєшся? Ну, тобто я думаю, що багато людей взагалі боїться, боялися до цієї війни виїжджати за кордон, от, а ти вже щонайменше три країни, там чотири об'їздив. Чи існують певні бар'єри і навіщо?
Ні, ніяких да, бар'єри для мене таких, якщо є супроводжуючі хтось зі мною, то загалом ніяких бар'єрів я не відчуваю. А загалом, ну, в кожному місті є свої, як кажуть, і за, і проти. Е, десь є, наприклад, аудіоекскурсія, але не, не дуже там якось прилаштовані, там, може, якісь місця для того, щоб там пересуватися. Але, ну, так, наскільки в Польщі я тут уже збагнув, то тут всюди, в принципі, е, є і ліфти, де можна спуститися, але я завжди не люблю цим всім користуватися. Я дуже люблю, наприклад, там от у Мальборку як був, там дуже був такі сходи, сходи були дуже важкі, але мені було цікаво по цим сходам спускатися і уявляти, наприклад, як там люди йшли, або когось там вже заарештованих, кого там, кого там вели, якісь там полонених, там це вниз. Це, це дуже такі додаткові, які такі уяви. Загалом я, якщо перебуваю десь на якихось екскурсіях, то я завжди намагаюся включити уяву. Наприклад, коли був я в Римі в катакомбах, перших цих катакомбах, де ховалися християни, то завжди собі уявляв оці от сховища, оці от люди, які там в цих катакомбах були, як вони там себе, ну, поведінку їхню там, ну, все. Навіть у Харкові, коли е, відвідав у Харкові місця, наприклад, тут одне з таких місць, Римарська, здається, чотири чи два, там, де навіть Григорій Сковорода був, і там от, е, люди збиралися ще в тридцяті роки, там збиралися. Я, наприклад, собі уявляв, як цей городок міг під'їхати, яких людей там е, могли там заарештувати, там, е, схопити, там. Ну, завжди якось, завжди, е, і це залежить дуже багато від екскурсовода. Чим цікавіший екскурсовод, тим більше і багатша у мене уява.
Угу. А, ну, знов таки, повертаюсь до екскурсії, у нас дуже часто екскурсії, ну, асоціюються з чимось таким, що треба відбути. Що ти розумієш під таким цікав-, цікавий екскурсовод, цікава екскурсія?
Ну, це, е, якщо екскурсовод не по якомусь шаблону там веде там одноманітне щось, а багато розповідає від себе і якось так більш так, і, такий розкутий, такий більш такий усміхнений і більш такий доступний, там, і ну, десь там якось і пожартує. І тоді це, ну, наприклад, я згадую, пригадую екскурсію, коли я був в Кременці у музеї Юліуша Словацького. Ну, там настільки це, по-перше, було приємно, бо екскурсовод була наша землячка з Харківської області, вона була з Покотилівці, здається. І вона настільки, вона настільки цю екскурсію настільки було, що от таке уява, що зараз сам Юліуш Словацький прийде, і ми разом з ним будемо сидіти і спілкуватися. То тут дуже багато. Або от остання екскурсія, зараз я, перебуваючи в Україні, два тижні був, і відвідав Скалатський замок. До речі, двадцять з лишнім років я їздив до Старого Скалату, і ніяк мені якось не, не вдавалося відвідати цю Скалатську фортецю. Нарешті я її відвідав. Ну, настільки от сама цікава екскурсовод була, настільки вона так от запалила цю екскурсію, що ну, або е, той самий е, замок у Збаражі так само відвідав. Я п'ять років назад був, ну це якесь таке щось було, таке щось таке дуже, ну, як би сказати, таке мрачне, якесь таке нецікаве, якось так було скучно, так всі, а зараз на цей самий екскурсовод, до речі, е, там одразу у них вже це вже є доступність для незрячих, і вже, е, по-перше, дуже велика доступність, там все для незрячих все якось, ну, зроблено. І плюс сам екскурсовод, він настільки все е, ну, розповідає, де як картина, як вона прибита, як вона, що там на ній, на тій картині є там. І ну, настільки це не нудно, а навпаки цікаво. До речі, можу так само сказати, що от я дуже захоплений, ніколи не любив картини, не захоплювався художніми музеями, але після того, як я відвідав, був експертом, а тоді почав відвідувати аудіо, аудіоекскурсії у Харкові в художньому музеї, то тепер я просто по-іншому став відноситись загалом до картин.
Угу. А є тоді ще питання, да? Чи відчув ти різницю, скажімо, ти подорожуєш Україною або ти подорожуєш Іспанією чи Польщею? Чи є різниця?
Ну, якби, щоб таких е, різниць, якихось таких е, не відчуваю, бо, по-перше, все, що там розповідають, що в Європі там доступність, все, то зараз загалом і в Україні, слава Богу, багато музеїв, які так само над цим працюють, і навіть в деяких місцях, наприклад, то і, і ліпше навіть, чим е, за кордоном. Принаймні, е, коли я був у Більбао, цей музей, художній музей, як же там, це, я не пам'ятаю назву, але, ну, а?
Сучасного мистецтва. Сучасного мистецтва.
То там, наприклад, не, так, там не було, ну, не було такої доступності. Навіть коли я щось там десь там намагався щось руками подивитися, то підходив і казав, ну, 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 ну. Бо, ну, не було доступності такої. Можна було аудіоекскурсію собі замовити, але, на жаль, не було доступної мови, якою би я міг це послухати. То приходилось так просто пройтися, і я ж кажу, навіть, ну, нема доступності. Так що не всюди в Європі так само, прямо як я кажу, що там всюди є доступність, ні, не всюди це є. Наприклад, я в Гданську хочу відвідати народний музей, і я телефоную, кажу, можна, кажу, можна, кажу, е, я незрячий, пільги є, є, кажу, а доступність там ні, нема. Кажу, що там робити у вас? Ні, ну я все одно відвідаю.
Добре. А які такі позитивні історії з доступності ти можеш назвати? Те, що от в Харкові ти знаєш, що того немає, ти бачив то за кордоном, і можна було б у нас тут зробити.
Ну, найголовніше позитивне це все ж таки, от навіть в Збаражі, що таке навіть невеличке містечко в Тернопільській області, але навіть в Збаражі є макет е, Збаражської фортеці, це цього замку, який можна підійти, просто глянути.
Мгм.
У Харкові, на жаль, дуже багато є цікавих речей, які, ну, але макетів нема. Щось там кажуть, десь під шклом там на метро Бекетова щось там було чи є, але воно все рівно нам недоступне.
Є, є.
Наприклад, ну, було цікаво роздивитися, як виглядає, наприклад, «Газпром».
Мгм.
Про нього там, да? Або ще щось якось. І, і цих оце таких речей, ну, про які, які було б цікаво подивитися, їх, на жаль, в Харкові нема, наприклад.
Мгм. А в сфері обслуговування?
Ну, в сфері обслуговування я б сказав би, що, ну, я, принаймні, в Харкові стільки стикався, у мене не було проблем. Хоч художній музей, хоч Шарівський палац, ну, пані Наталя там дуже суперово все там. Ну, я б де б не був, ну, я не відчував якісь проблеми такі.
Мгм.
А...
Єдине, от, наприклад, в Кремінці, я б сказав, що от я відвідував е, краєзнавчий музей, е, ну, історичний, то там, ну, така екскурсовод попалася така шаблонна, така з радянським таким, це по-радянськи так от від, від, відговорила свою екскурсію і відпустила.
Угу.
Було. А так, от, наприклад, я в Тростян, в Тростянець там їздив, е, дуже було цікаво, от, е, в домі Леопольда Кьонінга, там, наприклад, там дуже шикарно все. Ну, я не знаю, загалом таких не було проблем. А ну, а от в Мальборку там просто брали ці е, наушники з аудіоекскурсії, ну, вибирали там доступну мову, там хто російську, кому польська, кому що ближче до душі, і нормально, дуже нормально з аудіоекскурсією я пройшовся по цьому Мальборку, дуже багато все міг оглянути руками.
Угу. Тобто, якщо ми в Харкові б зробили таку аудіоекскурсію вулицями Харкова, то в тому був би сенс, так?
Ну, так, це було б дуже цікаво, наприклад, так, але у нас є, слава Богу, цікаві і гіди по Харкову, які, в принципі, було б тільки бажання до них приєднатися і з ними пройтися.
Погуляти. Е, Добре.
Ну, я там не беру Макса Розенфельда, без нього, і без нього там є, в принципі, є нормальні гіди.
Угу. Добре. І то таке, які цікаві такі історії з подорожі ти можеш нам, ну, розповісти?
Ой, <laughs> чесно кажучи, ну, я не знаю, ну, в принципі, все, що цікаво, все, коли отримуєш велике задоволення від екскурсії, то це є цікаво. Щоб таких якихось курйозів, ну, я зараз навіть і не пригадаю таких курйозів якихось таких, ну, якби завжди, ну, все було добре, і в мене, як правило, з багатьма людьми, які там е, е, проводять, ну, якісь залишаються такі пам'ятки, навіть, може, десь з ким якісь і контакти залишаються там, ну, в общем, ну, так не можу. До речі, е, зараз хочу трохи, значить, сказати, е, відвідував Домініканську ярмарку в Гданську, і тут е, натрапив на людину, яка зараз, е, ну, в Києві, та у нас таке було, називається це е, третя година опівночі.
Угу.
Значить, в чому це людям зав'язують очі, і незрячий гід проводить якусь там, ну, залежно від того, як, що там по сценарію може бути.
Угу.
Ну, це щось на, на кшталт того, як я, наприклад, в Харкові проводив такі екскурсії, коли зав'язували людям очі, і я, наприклад, там від пам'ятника Шевченка до оперного театру водив, або там по вулиці Гіршмана до вулиці Мироносицької проводив, або, ну, в общем. І от зараз е, ця пані дуже зацікавилася мною, я їй розповів, чим я займався у Харкові, і на п'ятницю запросила нас до неї приїхати в офіс на співбесіду, бо вона там якісь нові проекти робить.
Угу.
І її дуже зацікавило, що я україномовний, і вона хоче щось, якісь проекти з україномовними зробити там.
Ага, прикольно. Будемо чекати твоїх проєктів.
І тоді таке, е, ну, наступне питання. Ти досить добре знаєш як спільноту незрячих, а вони, ну, певно, такою мірою вони досить закриті, да? Навіть в Харкові, ну, не так багато людей з них, ну, вільно комунікують з широким соціальним простором, скажімо так. Да? Ну і досить непогано знаєш загально наш простір культурний, скажімо, був на телебаченні, взагалі важко знайти людину, яку ти не знаєш. І то є питання, як ти думаєш?
Ну, я на, на телебаченні був постійним гостем, так що. <laughs>
Є питання, от як ти думаєш, е, е, що заважає незрячим взагалі, е, скажімо, бути активному у загальному такому культурному просторі? От якщо стосується Харкова, навіть не лише якихось інших країн.
Ну, напевно, да, напевно, е, більшість людей просто або закомплексовані, або е, таку якби мало інформації якусь, може, можливо, отримують, або ну, просто, може, якісь інші матеріальні якісь там, або якісь цінності. Ну, наприклад, ну, от ми проводили з пані Вікторією Скляровою там екскурсії без обмежень, і ну, якось не дуже багато, на жаль, е, людей, кого це цікавило. Хоча було цікаво пройтись вулицями, пройтись. Ну, я, наприклад, дуже люблю вулицю Сумську, але вже будучи вже, якщо якісь екскурсії, якісь вже інформації більше, то я цю вулицю ще більше починаю тепер розуміти. І той самий подвір'я, там, де Юрій Шевельов проживав, там, і, і загалом, ну, такі цікаві моменти. І той самий е, палац одруження, дуже було цікаво про нього там все дізнатися, що там, там ви ж в курсі, що там не тільки були е, добрі вчинки в тому палаці, а там і були на, на, на зразок катівні, там навіть було там.
Угу. Окей. М-м-м. Які ще питання можуть бути? Хто б хотів які-небудь ще питання задати? Добре, думайте поки що. І тоді моє...
Ну,
Да? Прошу.
Я хотіла запитати в пана Дмитра, якщо, скажіть, будь ласка, е, от як, як ви вважаєте, от е, група е, туристів такої от, ну, з деякими обмеженими можливостями, ну от доречно, яка кількість групи може бути, на вашу думку?
е, дивіться, по-перше, одразу кажу, що якщо е, люди з інвалідністю, бажано, щоб були одної категорії.
Так.
Якщо це незрячі, це мають бути тільки або незрячі. Якщо це візочники, то мають тільки бути візочники. По-перше, чому? Такий, такий вже таки, таку помилку ми один раз зробили, коли проводили екскурсію без обмежень, де були і візочники, і незрячі. Візочники, вони можуть побачити, і їм уже не цікаво. А незрячі кожен підходить, і кожен, поки все це огляне, то у візочників вже просто починається вриватися, вриватися терпець, і навіть там уже тоді вже були такі ж, якби жалілися люди, що дуже багато часу у, іде на те, що е, поки незрячі оглядають, і там багато візочників, яким там то, комусь вже в туалет було пора сходити, без цього, і вони просто гаяли час цим. Тому е, бажано невеличкими групами, щоб, е, бо якщо щось багато треба оглядати руками, то бажано, щоб ця група була не, не дуже велика. І бажано, якщо з кожним незрячим буде все ж таки шеводник, ой, шеводник, Мирослав, що людина, так,
Супроводжувач.
Супроводжуючий, так?
так, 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 супроводжує, так, так буде набагато просто е, ефективніше, так, так.
Людина, що супроводжує? Ефективніше, так?
Е, ну і я ж кажу, а візочники – це окрема тема, наприклад, а там, якщо це будуть люди з порушенням е, слуху, то це окрема тема. Бажано, щоб не було об'єднаних цих, бо у кожного свої проблеми і у кожного своя, своя специфіка, і це буде просто одне одному мішає, і це буде, ну, таку, буде, ну, будуть нервувати.
Ні, ну, Дмитро.
Ну, ви знаєте, в мене був певний такий досвід. Одного разу я була ще дуже давно, вже, ну, майже багато років тому, більше десяти років тому, у Санкт-Петербурзі була, коли я, і коли там приїхала група іноземних туристів, також з обмеженими можливостями люди були, візочники. Ну, от там була також от дуже велика група. Чому я от вас запитую, тоді було, ну, їх, по-перше, це був такий лайнер, да, от, круїзний лайнер, який увійшов у вустя річки Неви і там зупинився. Да, він був, по-моєму, ну, якщо я правильно кажу, восьмиповерховий лайнер. І от там весь восьмиповерховий той лайнер був якраз от, там люди були з обмеженими можливостями, але це були візочники в основному, да, і кожен був супроводжуючим. І от коли ми там потрапили на екскурсію в цей Екатерининський палац, було дуже складно людям з обмеженими можливостями. По-перше, там вони зовсім не продуманий був такий от, ну, сам двір перед цим музеєм був дуже непродуманий. Там було оці прокладені жолоби, які там для е, стоку дощових вод були прокладені між плиткою. І людині було дуже важко пересуватися і на візочку, і я так розумію, і з обмеженими можливостями з приводу зору також було важко пересуватися. Це було так непродумано і так було складно їм пересуватися.
Розумієте, це ще радянська система, в якій е, загалом, загалом поняття людей з інвалідністю не існувало.
Так.
Вони існували у своїх осередках, і вони існували там, там в УТОСах, або в УТОГах, або ще десь існували. І у них там свої підприємства, і взагалі просто, ну, ми так завжди сміялися, що в Радянському Союзі сліпий саме сліпий, бо Загалом ніде нічого е, не придумалось про те, так. Тому, наприклад, я можу сказати за Польщу або за Іспанію, то тут всюди продумані і ті ж самі ліфти, і всі, ну, ці всі такі штуки.
Ну, бачите.
Тому тут було легше, але все, все рівно велика група — це дуже, дуже важко.
Різниця велика.
У мене зауваження з цього приводу.
Важко, так. Ну, тому я, я ще тоді дуже здивувалась, воно було відремонтовано все, але не продумано взагалі для людей з обмеженими можливостями. Так дуже красиво, блищало все, дорого.
Я думаю, зараз там уже продумано вже. Думаю, тепер що продумано там уже, але вже нам вже це не цікаво.
Да, там, так.
У мене є зауваження, і офіційний термін просто люди з інвалідністю, да, це офіційний термін, який використовується, має використовуватися в соціальних с- засобах, да, і в документах.
Дякую.
Не люди, не люди з обмеженими можливостями, а люди з
Соціальні можливості. Межі.
Особа з інвалідністю.
інвалідністю. Да.
Ні, особа з інвалідністю.
З обмеженими можливостями.
Да. Ні, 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 не говорять з обмеженими можливостями,
Та я так і казала.
Ні, ні, все нормально, ні, нічого образливого немає, все.
тому що... Ні, нічого образливого, то просто для інформації.
Ні, вже зараз особа з інвалідністю, але я скажу, це не образливо.
Да.
Це не образливо, нормально все.
Ну, ну, для кого як, бо є люди, які ображають.
Я зараз, до речі, часто, дуже, дуже часто сперечаюся з тим, що чи сліпий, чи незрячий, кажу, давайте так, кажу, третє, невидющий.
Ну, от. Ну, і другий термін, візочники так теж не говорять, людина на інвалідному візку. Ну, якщо ми говоримо про таку коректність висловлювань.
Ні, ну, знаєш, ми вже між собою просто звикли так, між собою так.
Ні, ну то все зрозуміло. Угу. Да. Ну, то ні, я, я розумію, просто що термінологія, вона не усталена, на жаль, але ну, на, треба її все ж таки трошки.
У нас так, а, так. Ну, давай, давай не будемо зараз над цим заморачуватися, Мирослава. Давай не будемо заморачуватися, давай.
Ой, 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 добре. Е, тоді є питання, да? От яка у вас є мрія? От, у Харкові зробити що?
Моя мрія у Харкові зробити, щоб зараз Харків відродився і щоб він був, ну, на, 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 наскільки це можливо, щоб все ж таки відродили все те, що було до війни, наскільки це можливо. Бо я зараз живу в такому місті, як Гданськ, які радянські війська, коли зайшли, вони на, на дев'яносто відсотків його розбомбили, бо вони казали, що це німецьке кубло, яке, яке не має права на існування. І поляки от зараз фактично відродили все, що було. От, наприклад, ідеш там в старе місто, там будинки сімнадцятого століття, там вісімнадцятого, шістнадцятого століття, але цим будинкам сімдесят і там, ну, років. Вони всі, я все ж таки мрію, щоб в Харкові було так же само все, на все, що можливо відродити, але щоб доступність і тротуари, і це всі, всі ці були все ж таки на, на рівні європейському. І щоб більше там, ні, ну, правда, там, де я зламав руку, там якраз таки було на рівні європейському.
О, то є таке питання, що таке буде доступність на європейському рівні?
От що заважає пересуватися Харковом?
Це, що я скажу, чесно кажучи, я тут теж, знаєш, коли тебе водять за руку, тобі здається, що всюди все добре. А коли я беру ля, ля, тростину, так, і йду сам, я стільки оцих от, е, штучок знаходжу, як у Харкові, ці стовпчики, якими можна неприємними місцями битися, їх тут, напевно, навіть більше, ніж у Харкові. Тому е, від цього, на жаль, ніде не, не, нема де дітися, але все ж таки хотілося б, щоб все ж таки ці і бровки були понижчі, ну, бордюри там, і щоб все ж таки де, там, де перехід, був нормальний спуск, а не там, ну, в общем, такі, такі речі. І хотілося, щоб ці було і такі під ногами все-таки тіпло. Ну, от, до речі, у Гданську я стикнувся з такою теж проблемою. Наприклад, тротуар, він дуже такий виложений такою, дуже такою дрібною плиточкою, а для роверів, для доріжки асфальтові.
Велосипедів. Угу.
І я ж кажу, проблема в тому, що, наприклад, я ж не можу кожен раз іти там шкрьопати ногою або там е, цей, тростиною зашкрібати і перевіряти, де. Ну, і дуже часто я виходжу на <laughs> доріжку, там, де велосипеди їдуть. Так що тут є свої теж проблеми, але я не кажу, що це погано, бо я з цим ще е, просто зараз, е, ну, можливо, буде інструктор, який мене просто буде вчити цьому і вже все розповість мені, як цим користуватися. Наприклад, для мене до сих пір загадка, я звик, наприклад, коли маршрут зупиняється автобус або трамвай, двері відчинилися, я вже можу зорієнтуватися, до якої двері мені там ближче, або вперед, або назад. Тут же ж під'їжджає трамвай або автобус, і треба самому шукати двері і самому натиснути кнопку, щоб відкрити. З такою теж проблемою я ще не знаю, сам не стикався, але все ж таки, напевно, все-таки я скоро буду звертатися до інструктора, який все ж таки мене буде вчити і буде розказувати. До речі, скажу, що Варшавське метро нарешті відвідав. І скажу, що якби в Харкові зробити оту, ну, оце, таку штуку на, на пероні, що можна було е, встромити е, тростину і йти по перону сміло, то харківське метро набагато ліпше і краще, ніж в Варшаві.
На то я згодна. От, от розмітки для незрячих не вистачає, то теж я згодна. То страшно щось у нас з розмітками. В метро саме, там, де це небезпечно. Окей.
А все, все інше, наше метро компактне і набагато краще. Так.
А те є питання, ви сказали про інструктора. Чи в Харкові є такі інструктори для незрячих, які допом- можуть допомогти навчитися орієнтуватися в просторі?
Ну, напевно, може, десь якісь є, якби на такому аматорському там, на, ну, рівні, може, хтось і є, але, ну, там я знаю, що центр права вибору, можливо, там десь щось може, там може було б звертатися.
Там нема.
А так, щоб такого, да, щоб такого, щоб офіційно, на жаль, УТОС наш, який має піклуватися за цим всім, то наш УТОС, ну, цим не піклується. Вони тільки думають, як свої кишені збагачувати і все. І про що.
Ладно, ладно.
На жаль, тобі карти в руки і починай.
Ладно, ладно, почнемо. Зробимо центр при Академії культури. Інструкторів по орієнтуванню по міському просторі. Добре, але я бачу, що вже чотирнадцята тридцять одна.
Ну, так приїжджайте якраз в Ляшки, сюди приїжджайте в Ляшки, то навчайтеся, я <laughs> буду з, з, залюбки у вас буду підопічним вашим.
Окей. Все. У нас є плани на майбутнє. Добре, але у вас, здається, що немає часу. чотирнадцята тридцять одна вже є? То є ще час трошки чи ні?
Ну, у мене ще поки є час.
Добре. Чи, ну, фактично це вже завершення. Чи є у когось якісь питання ще? Ну, добре. Тоді, е, певно, що можемо з вами попрощатися. Я ще кілька таких цікавих речей розповім потім. Ой. От. І я думаю, що насправді ми щось спільне зробимо цікаве таке коли-небудь.
Ну, я можу просто наостанок тільки одне сказати. Я е, не знаю, е, хто в майбутньому, ким ви, ви будете, там, екскурсоводами або ще, то одне, головне, ніколи, ніколи не бійтеся людей. Е, вони, чесно кажу, якщо люди цікаві, то вони ще, ну, і вам допоможуть в чомусь навіть, на щось вам очі відкриють і допоможуть в вашій роботі більше, ніж ну, ваш досвід, який ви там навчитеся, бо будете, бо, бо інколи такі моменти бувають, коли, наприклад, якісь такі моменти, коли дійсно людина сприймає вже, навіть я, я зустрічав таких людей, гідів, які от вона, наче у них все добре, вони все знали свою роботу, але після спілкування, ну, може, з такими, як я, або подібних мені, і вони, ну, у них, як кажуть, відкривали ще більше очі, і вони вже якийсь такий досвід був, вони вже більше таку, ну, досконалювали. Так що е, це дуже цікаво і дуже буде корисно для всіх, як для нас, так і для вас.
Добре. Додякуємо і до зустрічей, і до нових проєктів.
Ну, а ти мене?
Дякуємо, пане Дмитре.
Дякуємо.
Дякуємо.
Да, я дуже радий був. Ти мене скинеш, Мирослава?
Добре. Так, я скину відео. Добре, то до зустрічей. Я думаю, що ще зустрінемось.
Да, скинь, будь ласка.
Добре.